Тепло та їжа для херсонців. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» відправили чергову гуманітарну допомогу. Цього разу це паливо, буржуйки, продукти харчування і засоби гігієни.
Ми відправляємо машину двадцять дві тонни грузу до Херсонськ, міста Херсон і Херсонської області. Це і дванадцять тонн вугілля, палетів вугільних, і також продукти харчування, а також і засоби гігієни, це для пунктів незламності, де у них є там у місті Херсоні тридцять шість пунктів незламності, і ці всі пункти будуть забезпечені від нас цими ж продуктами харчування швидкого приготування і також і гігієну.
Ці буржуйки передали французькі партнери. Їх виготовили учні місцевого навчального закладу.
Вони виготовили їх для того, щоб допомогти нам, українцям, в такий важкий час. І ми сьогодні маємо змогу їх відправити в Херсонську область для того, щоб ті мешканці, які там зараз перебувають, могли там теж зігрітися, приготувати їжу. Ну, крім буржуйок, також відправляється і вугілля до них, і продукти харчування. Сьогодні двадцять буржуйок туди виїде, так, наступні буржуйки ми плануємо відправити в іншу область, згідно наших звернень, які ми отримали.
Зараз, зазначає співзасновник благодійного фонду «Чисті серцем» Василь Вишиванюк, ситуація на Херсонщині вкрай складна.
Йдуть холоди, дуже холодно, плюс світла не вистачає, тепла не вистачає, де-не-де і нема взагалі тепла. І тому це досить зараз таке питання болюче у нас в Україні, особливо там на сході і на півдні.
Благодійники продовжать забезпечувати паливом та грубками тих, хто нині їх потребує найбільше. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».